Я ж забула, вчора була субота. Має, має бути влог. Ну, вчора мені було дуже погано ментально, якщо вам цікаво, <laughs> звісно, то сьогодні мені трошки легше. Ну, не набагато, не набагато легше. Но ще що, мені було важко ментально, і ще мені було важко, бо грьобаний телефон. Я думала, я думала, що це проблема в телефоні, но Spark не, не працює, коротше, на одному, на Samsung Spark вилітає там. Пропускається один екран, який я маю показувати security. Я поміняла телефон. Це, угадайте що, не допомогло, правильно. Зараз ми поміняли оператора вже. Може, це була проблема, проблема, проблема в операторі. Так що зараз їду пробувати ще раз. Якщо ні, тоді я не знаю, що робити. <laughs> Все, залишайтесь на нашому суперінтересному live каналі. Я записую це відео вже третій раз. Я приїхала в Walmart, начався дощ. Я приїхала в той Walmart, в якому вони часто не перевіряють той Exit Pass, який в мене приложення скіпає, чи телефон скіпає, чи оператор скіпає. Я не знаю хто. Все, це все, що вам корисно знати. Що ви робите вообще? Ви сидите там завжди в теплі, в добрі, а я тут сижу, нюхаю бебру. Ну що, продовжуємо наш інтересніший блог. Приложення не заглючило в цей раз. Я зробила один shop і один curbside. Ну, на curbside і воно ніколи не глючило, в принципі. Но на шопі воно майже заглючило. Воно так пик-пик-пик-пик. Но нам повезло. Що я хочу зробити? Я хочу зробити багато шопів, і щоб вже було точно ясно, що воно працює. Будемо сподіватися, що ми сьогодні їх поймаємо всіх.
In a quarter mile, turn right onto Canyon Road East.
Багато-багато шопів. Ладно, все. Хоча не все, мені десять хвилин їхати, і мені дуже скучно. В общем, я решила, я почувствовала, що я хочу. Невже, розумієте, це прогрес.
Take the next right onto Canyon Road East.
Так, все, тихенько. Я почувствовала, що я хочу. Я розумію, що це мало хто розуміє, но знати, чого ти хочеш, це вже, знаєте, великий, великий шаг в твоєму ментальному здоров'ї.
Я почувствовала, що я дуже хочу камеру. Мене, мене вставляє те, що я роблю. Мене вставляє це грьобане відео. Говорити на камеру, розумієте? І мені треба камера чисто для влогів, я її закажу, тому що що я це можу, правильно? Бо я доросла, і я приймаю відповідальність за свої поступки, і я адекватно оцінюю, що я можу зробити це. Мені це подобається, того я не бачу причин не купити собі камеру. І все. І може я відкрию отдельный канал, нормальний канал, там, да, запарюсь, потому що це мені інтересно. Мені це подобається. І в мене є час це робити. Тобто я, от в мене десять хвилин їхати. Я можу просто говорити на камеру, і може комусь це буде цікаво. Правильно? Правильно. От все, що таке я хотіла сказати. Ну, мені, да, мені треба вчитись говорити швидко, ясно, бо кому інтересно слухати от це нюні-пуні, тютюні. Ні, ні. І може я зроблю канал чисто по спарку, знаєте, як я працюю. Типу, жіночка їздить. А цей канал буде такий life. Типа life, оце купила косметику, купила крем, може поплачу колись на камеру, бо я інколи плачу, а ви це не бачите. Наприклад, вчора мені було дуже погано. Да. Ну, мої провали оці ментальні, тільки за те, що я думаю, що я нікому не надо, от це от, що, понимаете, да? Ну, на самом деле я і не маю бути комусь надо. Кожен має бути надо сам собі. Но якщо ти сам собі не надо, то ти хочеш, щоб, щоб ти не треба, щоб в тобі була потреба хоча б у когось. Но, к сожалению, такої потреби не існує. Бо на самом деле, що? Правильно, філософія пішла, філософія. На тверезу хочу замітити, да, на тверезу голову я можу філософствувати. Що ми приходимо одні, і ми уходимо одні, що ми, по суті, то ми нікому не надо. Батьки наші помирають, бабушки наші помирають, і ми остаємося одні. Мама нас там народжує, ну, вона то народжує так, по приколу, а не того, що їй це надо, понимаете? Да.
Так, поворот направо, ми що? Правильно, ми можемо поворачувати на красний. А, а камеру, яку я куплю, вона буде кріпитись от де хоч, типа. Ну, типа, тут там магнітик, по-моєму. І типу таке ожерелье з магнітом, і ти її так от сюди раз на магніти присобачила или на кепку. Нажала кнопочку. Ну, вона там багато не знімає, але ми не будемо робити длинні ролики. Ну, те, що мене напрягає, це треба буде ту карточку переносити на комп'ютер, потім монтувати комп'ютер. Це мені не подобається, бо я все раз зняла на телефоні, там отрізала, склеїла і все, ролик готовий. Но раз в тиждень, я думаю, такі ролики можна знімати. А шорти і таке casual відео буде на цьому каналі, таке про життя. А може ні. Може сразу начать там все. Чого, да? Чого не начинать сразу все там? Ну, я ще подумаю. От ярмарка, да? Сейчас вот тут ярмарка. Я чуть не врізалась. А, і я не можу вам це показати, бо мені треба взяти в руки телефон, а це грубе порушення правил дорожнього руху. А ми цього не хочемо. Ми це не, нам це не треба. Ми на це не підписувалися. Ну там гусі на полі скачуть, щось жруть. А ви це не бачите. Хмарки такі, дощ, моросить. Моросить, моросить, знаєте, курячий дощ пішов, курячий дощ. Ну, сонця немає. Тому, ну, почти курячий, знаєте, так пасмурно. От дерево, яке мене так впечатляє, з такими цвітами з розміром в мою голову. І ви це не бачите. Oh my gosh, що так медленно ми їдемо. Входить в поворот п'ять, п'ять кілометрів в час. Ну, это так, ну ладно. Ну, моя машина медленно, но в неї там RAV чотири. Вже він такий медленний, не повірю. Не вірим, не вірим, правильно? Правильно. А мені скучно, і може комусь скучно, і хтось включить це відео. І буде такий мене ненавидити там сидіти чи любити, знаєте. От і все, і я вже буду комусь надо. Буду собирати лайки в інтернеті. Даже коли я нос ковиряю. Тобто мені хочеться якоїсь, якоїсь вечеринки такої. А чого я не можу це зробити? Я не бачу причин. Стісняться я вже не стісняюсь. Те, що я стісняюсь брати в руки камеру і йти кудись, знаєте, і типу, де от люди, типу, в магазині. Ну, на вулиці ще так, нічого. Ну, оце, якщо в магазин, там, де оце всі ходять, і я там, типу, добрий вечір, а що це у вас продається? <laughs> То мене це ще трохи стрьомненько.
Мені навіть інтересно і свої відео передивитись, знаєте, типу, о, тут мені понравився макіяж, о, тут нормальні волоси, о, цей там колір волосся мені підходить. Тобто ти сам себе даже оцінюєш зі сторони, як ти говориш. В цьому є якийсь плюс. Тобто це якийсь розвиток, якийсь, якийсь рух. Рух чогось. Рух. Будемо делать ветер, просто будемо делать ветер. Тому що що нам ще остається, правильно? Правильно. В общем, я таке придумала. Що ж я хочу? Я хочу купляти собі косметику, красить волоси. Не знаю, що це от таке творить з собою. Щоб мені це вставляло. Щоб не тільки це отношения, знаєте, вставляли, потому що отношения есть, потом нема, потом посварились, потом помирились. А от ти у, у тебе будеш завжди. Правильно? Правильно. Ти маєш якось з собою взаємодіяти і получати якийсь кайф від чогось. Це в мене таке прийшло откровение, знаєте ли. Озарение. Мы сейчас такий мост проезжаем, кстати, похож на Черкаський мост. Буде камера, от ви все побачите. Я ж уверена, що комусь це інтересно буде. Ну що, нема таких людей, щоб було геть не цікаво. Скажіть, скажіть, правильно, коментуйте, пишіть мені, ставте лайки, ставте дизлайки, ставте сердечки. Взагалі. Скажіть, от моя шкіра стала набагато краще, я не знаю. Ну я не трогаю її, да? Ну, це Леді Гаговський вот этот foundation, я думаю. Реально, ну посмотрите на... Сейчас такие освещения классные. І губи не яркі. От я люблю такий колір губ. Просто він, ну, щоб його добитися, треба нанести цей жорсткий яркий тінт, потім його стерти, і потім воно от в такое превращается в красоту. Нам треба повернути. Їдемо, їдемо. Я вам буду співати своїм замечательним голосом дуже інтересні народні пісні. <laughs> Тому що мені подобаються пісні, в яких є мелодія, душа. А не от то я, мазафака, там, що-то там, пум-пум. Під таке можна подергатися, знаєте, но поплакати під таке вряд ли. А в мене тон... Я тонкой души человек. Я вообще художник.
<laughs> Ну, що я малюю, я, конечно, нічого не малюю. Я, кстати, разукрашиваю. Це считается творчеством? Извините. Я там все ніяк не можу закончить Патахонтас, потому що у мене маркер засох. Надо заказать чорний маркер. Так, мальчики грають в баскетбол. Головне їх не збити. Правильно. Бо ми маємо бути обережними. Їхати десь десять миль в час. Я вважаю, що всі мають їхати десять миль в час. Ну, в таких, де люди живуть, типу, де дома, дома, такі ком'юніті. Тому що, ну, опасно. Ну, хтось їде як дурачок, дуже швидко, і це мене лякає. Особливо, коли діти грають. Там діти грали, а він на бехі просто пролетів. Так, нам треба один номер. Скажу який. Це секретна інформація. Мабуть, цей, бо номера не видно. Це завжди так. От коли номера не видно, це мій дом. Я бачу п'ятерку. В нашому номері п'ять теж є. Так що, <laughs> скоріше всього, це наш дом. Така сама машина, як у мене, тільки другий колір. Все, зараз перезвоню. Все, устроила маршрут. Поїдемо, мабуть, через хайвей. Не хотілося би. Ну що ж зробиш? Ну, хайвей зато быстро. Значить, нам треба зробити сьогодні така інтенсивна програма. Нам треба зробити замовлення там шість, по-моєму, і получиш ще сорок два долара екстра. Так що нам надо сьогодні попотеть, ребята. Нет, не ребята, бля, все, вибачаюсь. Шановні. Нам надо сьогодні попотеть. Робимо замовлення. шість замовлень треба зробити, мінімум. Лучше десять. Один раз я зробила чотирнадцять, но я так, я так устала. Я не чувствовала ні ног, ні рук, мені нічого не хотілося. Це було... Но я заробила чотириста доларів. Ну, типа триста дев'яносто. Ну, це було дуже важко. І у нас бензина нема. <laughs> Надо заправитися. От почему? Ну почему? Я не хочу. Поймаємо заказ, поїдемо на заправку. О, двадцять вісім доларів. Шопінг.
Нормально. Я считаю, надо брать. Мы сегодня не выпендриваемся, правильно? Небагато айтемів. двадцять дев'ять айтемів. Екс. Берем. Берем. Потому що що? Потому що ми могём. Потому що ми сила. <laughs> Жіноча сила. Їдемо за автобусом, який дуже медленно їде. Який дуже медленно їде. І це перекресток, де мені виписали штраф. Ну, буде камера, покажу. Виписали штраф. Я повернула на жовту стрілочку. Вона була жовта, мігаюча. Ні, вже не мігаюча була. От, блін, от як сейчас. Типу ви бачите. От автобус, от як автобус. Блядь. М, я так же само повернула. І мені виписали штраф. Я повернула на жовтий, а жопа, коли я була вже жопою на перекрестке, вже була красний. І вони сфоткали цей момент именно. І типу, все, плати штраф. Обалдели вообще, да? Я заплатила. Ну все, тепер я вообще, я стою, мені пофіг. Раз мені сигналять, типа, їдь. Я така, я не поїду на жовтий. Щоб опять вот это произошло. Я не багата. Я не багата Буратино, знаете ли. Ну ладно, все, все я вам наговорила вже. Може, було не дуже інтересно, но мені було хорошо. Мені нравится. Нос чешется. Чешется, чешется, носик чешется. Я зря сюда поїхала, бо це міста для інвалідів. Oh well. Пробуємо сюда. Главное, не... бо я сейчас припаркуюсь в такому місці, де я ніколи не паркувалась. І, конечно, я забуду. Ну, сейчас я постараюсь запомнить. Все, тёмки-бомки. Вгадайте, що, шановні, правильно? Опять приложение робить зі мною. Я не знаю, що делать. Ідей немає. Но що-то прийдеться делать. Мені треба новий телефон.
І явно не Samsung. Потому що якщо це я єдиний, єдиний Spark driver, у якого проблеми з цим. Ну яка ще причина? В общем, да. Це пиздец. Вот що я вам скажу. Це мене розстраює, це мені не подобається. Ладно, бензина у мене на п'ятдесят сім міль, так що хватить. Їдемо. Це мене достало. Це мені не подобається. Давай газуй, блядь. Їдеш ще. Все. Мені надо iPhone.